Друзі, всім привіт! В цьому відео буду ремонтувати модельку D B X десять від ZD Racing. Тут така ситуація, що задній привід перестав працювати, передній працює все добре, задній перестав працювати. Дуже часто це буває на повнопривідних моделях, задній привід частіше виходить з ладу, тому що на нього йде завжди більша нагрузка, ніж на передній. Він вийшов з ладу, зараз продемонструю, яка причина, що не так. Ну і потім вже буду розбирати і дивитись, яка причина. Ну і, звичайно ж, ремонтувати цю модель, тому що модель дуже цікава і хочеться далі нею користуватися. Зараз продемонструю, як це працює. Задні колеса вони прижимаються до поверхні, передні я підняв, тому що вони добре працюють, щоб машинка не поїхала. Нажимаю зараз на газ. І видно, що передні крутяться, задні стоять на місці, там потрошки щось там передається на них, але воно там проскальзує. Тут з центрального валу воно теж все передається, все там ворушиться, але десь вже проблема йде на задньому диференціалі, там в тому боксі диференціала. Зараз буду розбирати і дивитися, яка причина. Корпус знятий, тепер треба для того, щоб зняти ось цей задній бокс з диференціалом, можна окремо знімати якісь запчастини. Я зараз відкручу тут від з верхньої частини ось цю пластину для того, щоб зняти її фіксацію. Потім треба викрутити ось тут чотири винти, і вже доступ до бокса буде вільний, його можна буде зняти. Там залишиться тільки викрутити один винт, який прикручений на сліпер щеплення. Він йде і підключається до шестерні, вже яка крутить диференціал. Після води там трошки метал приржавів, тому він не відділявся. Треба було просто викруткою трошки піддіти, і воно одразу відійшло. Так руками тягнути просто не треба, тому що можна щось пошкодити, щось витягнути не те, що треба. Для зручності я вже зняв кріплення з запаскою. Тут така ситуація, що всі ознаки кажуть про те, що це проблема з диференціалом, тому треба буде розбирати та дивитись, що, що ж все-таки там за проблема, тому що сюди все передається, а вже там щось в диференціалі йде не так. Тому треба розбирати, треба Знімати ось цю верхню запчастину для того, щоб можна було дістати диференціал. Цей бокс він з двох частин, в принципі, як і на Рамахобі, воно з'єднується, трошки інша конструкція, але все ж таки треба буде розкручувати та його розбирати. Саме бокс вже диференціала. А на нього вже кріпиться все інше. Рычаги вже, і бабочка, і всі інші комплектуючі. Тому розбираю бокс і показую далі, що ж там буде за проблема. Викрутив я ось ці два винта з цією пластиною. Ці винти, вони йдуть як і осі для рычагів. І тепер саме задня частина боксу з диференціалом, вона ось так від'єднується. Тепер є доступ до диференціала. Можна було б і викрутити стабілізатор, ну, але він тут не заважає. Тому, якщо комусь зручно, то можна його викрутити. А кому він не буде заважати, то можна його і залишати. Ось видно диференціал. Тут всі шестерні в порядку, все добре. Ця шестерня, ведуча шестерня, тут все також дуже добре, ніяких зубчиків немає обламаних, нічого немає. Тобто тут все нормально. І зверху на ця ведома шестерня, тут теж все добре. Тому, скоріше за все, вже там десь в диференціалі сателіти, можливо, якісь осі, треба розібрати і точно вже встановити причину його несправності. Друзі, розкрутив я вже диференціал. Тут є невеличка вироботка на цих зубчиках цієї шестерні. Але тут найголовніша картина — це вже корпус диференціала. Тут можна побачити, що сателіти, ну і сам, сам корпус деформований, і сателіти, вони стоять зараз ось так, але мають вони стояти ось так, тому що ось пази для осі сателітів. Ось так мають бути стояти сателіти, а вони стоять ось так. Тобто тут вже проблема з корпусом. Тут можна побачити, що, можливо, камера не передасть, але тут на корпусі є така невеличкий такий пагорб.
І зараз я спробую, якщо вдасться, то повернути сателіти на своє місце, але, скоріш за все, не так просто. О, да. Зараз спробую повернути їх на своє місце. Тоді вже показати вам, як воно має виглядати, як воно має бути. Ні, вони роздвигаються. В общем, під нагрузкою десь вони зламався цей корпус і сателіти. О. Тут все, сателіти цілі. Ось, ну, можна бачити, що він не круглий, ні він якийсь деформований, такої овальної форми став. Тобто корпус деф-, деформувався. І ось тут мають бути сателіти. Ось так вони мають стояти на своєму місці. І ось тут працювати. А вони стояли в іншій стороні, тому вигнуло повністю цей корпус, тому перестав працювати диференціал. Ну і тут побачити теж можна, просто, можливо, камера не все передасть. Ось тут є, можна побачити, що вирвало ось ці пази пластикові в корпусі, і під нагрузкою сателіти вже переїхали в інше місце. Тому тут в цій ситуації, звичайно, якщо би був, наприклад, ось такий корпус новий, і, скоріш за все, треба міняти ось цю шестерню, бо вона теж тут з такими ознаками злизаних зубчиків, то можна було б зібрати, ну, відремонтувати та відновити роботу цього диференціала. У зв'язку з тим, що поки що немає в мене таких дрібних запчастинок для цієї моделі, то буду замінювати повністю новий диференціал. Є в мене в комплекті такий диференціал в зборі. Ось його я вже буду встановлювати на цю модель. Тобто диференці... причина в диференціалі, він несправний, він ремонтопригодний, тому що ця шестерня в гарному стані, чашки в гарному стані, та шестерня в гарному стані, сателіти теж на них, ну так, візуально немає Ніяких пошкоджень, ось ціла. На Ремахобі це теж буває, на багатьох моделях це буває, коли саме корпус зламується. Друзі, вже змастив я шестерню цього диференціалу, її вже можна ставити, і також переставив підшипники з вже того зламаного диференціалу, бо підшипники не йдуть в комплекті з новим диференціалом. Вставляємо сюди диференціал, вставляється, потім фіксується кришкою цього бокса для диференціалу. І такий момент можна одразу поставити привода, але це буде не дуже, не дуже зручно, тому що тут одночасно треба, покажу, спробую показати, одночасно треба притримувати, щоб не розпадались рычаги. Тут ще додатково трохи заважає цей стабілізатор. Да. Ось так. І можна встановити без приводів і потім відкрутити просто тяги і вже поставити привода після того, як буде вже все це зібрано. Тому я покажу зараз ось такий варіант, але можна зробити трошки по-іншому, і тоді буде менше, ну, трошки більше треба буде відкрутити, але буде трошки зручніше воно в зборці. Більше по часу, але все ж таки зручності буде більше. Тепер після цього треба зафіксувати рычаги, вони фіксуються на цю пластину, такі осі з різьбою. Ось так це збирається. І треба зараз ці винти два прикрутити. Тут же закручено ці рычаги, закручені двома винтами, і закручені два винта на стабілізатор. Тепер є можливість або встановлення запаски позаду вже на цю частину, а потім її встановлення на шасі, або спочатку встановлення на шасі, а потім прикручування запаски. Знімав я з запаскою, а поставлю зараз без запаски, тому що показую різні варіанти, як можна розбирати та збирати моделі.
Ось так вставляється задня частина, вона вставляється там в чашу з центрального привіда. І тепер треба прикрутити цю задню частину чотирма винтами. Тепер, друзі, треба закрутити елементи шасі, прикрутити ось ці винти, закрутити і тут два винта. Шість винтів треба зафіксувати, щоб вже ця конструкція була зібрана. І тепер ось ця задня частина з запаскою, вона фіксується ось тут ззаду, два винти. І з цієї частини теж два винти, з внутрішньої частини. Залишилось поставити сюди на цю модель тільки корпус, тут два винти прикрутити. От, і ось такий от вийшов перший ремонт, перша поломка моделі ZD Racing D B X десять. Саме був зламаний диференціал. І таке перше припущення, що, можливо, саме сліпер був сильно затягнутий і, можливо, він неправильно, некоректно працював. Треба буде ще додатково його перевірити, тому що він пом'якшує роботу трансмісії для того, щоб можна було зробити її роботу більш м'якою і саме при таких різких стартах не виламувалась і при великих нагрузках не виламувались диференціали. От, треба буде ще з ним попрацювати. А запчастини на ці моделі так само є, як і на моделі Rema Hobby та V P L. Все є, в принципі, виробник все надає, тому з ремонтом таких моделей ніяких проблем немає. Друзі, всім дякую за перегляд. Пока.